Я, двадцять три роки, жінка, сьогодні набралася сміливості запросити хлопця на побачення. Минулого тижня я прочитала тут історію жінки, яка запросила на побачення свого листоношу. Ну, я відповіла їй, що мені дуже подобається листоноша, який приносить пошту до мене на роботу. Вона підбадьорила мене спробувати. Я помітила його ще, коли він тільки почав працювати на нашому маршруті. Він високий, кремезний і має справді гарні блакитні очі. Він голить голову, має татуювання, і я просто вважаю, що він дуже гарячий. Я це зробила. Я побачила, як він розносить пошту в нашій будівлі, і просто наважилась. Я так хвилювалася. Почувалася як маленька дитина. Я трохи підтримала світську бесіду, а потім просто сказала: «Слухай, ти мені здаєшся дуже милим. Ти часом не вільний?» І він одружений. Мені було так соромно, але він просто розсміявся і сказав, що йому дуже листить, що молодша е, жінка вважає його милим. Трохи поговоривши, я дізналася, що йому насправді сорок сім років, а я думала, що йому десь за тридцять. Я сказала йому, що він має біса гарний вигляд, як на сорок сім. Не буду брехати, якби він був вільним, я б усе одно спробувала. Він такий страшенно привабливий. Що ж, принаймні я спробувала. Відповідні та найпопулярніші коментарі. Коментатор один. Молодець, що заговорила до нього. Хоча це була не та відповідь, на яку ти сподівалася, маю надію, ти пішла з відчуттям, що це був позитивний досвід і тепер маєш упевненість, щоб зробити це знову в майбутньому. Автор. Так і є. Дякую. Мені важко заговорювати з новими людьми, особливо з хлопцями, які мені подобаються. Він теж був таким милим у цій ситуації. Навіть показав фотографію своєї дружини, яку носить у своєму маленькому бейджі. Мені здалося, що це дуже зворушливо. Оновлення один через один день. Я познайомилася зі своєю подругою Енджі в передостанньому класі старшої школи, коли приїхала в місто, де вона живе. Я ніколи не бачила її брата Роба, оскільки поки я ще закінчувала школу, він служив у військово-морському флоті. Я бачила його фотографію в їхньому будинку і подумала, що він симпатичний, але на цьому все. Потім я викладалася на повну в коледжі, коли він повернувся, і лише минулого літа я нарешті з ним познайомилася. До зустрічі з ним мені завжди подобалися такі собі охайні хлопці-студенти. У коледжі я зустрічалася переважно з хлопцями прилизаної зовнішності. Минулого червня Енджі влаштувала вечірку біля басейну на честь нашого випуску. Там було, мабуть, сім чи вісім дівчат і стільки ж хлопців. І ось на її вечірці з'явився Роб, і він одразу мене привабив. Він не був схожий на хлопців, яких я зазвичай обирала. На ньому були плавки і футболка з назвою метал-гурту з відрізаними рукавами. На одній руці у нього татуювання рукав, яке покриває все від зап'ястя до плеча. Точно нічого спільного зі студентами на вечірці. Більшість із нас, дівчат на цій вечірці, перезиралися з виразом. Ого, і де ж він ховався? Енджі сказала, що, що він уже звільнився з флоту. Звісно, хтось запитав, чи вільний він. І Енджі відповіла, що так. Моя подруга Аманда одразу ж почала з ним загравати і, по суті, не відходила від нього більшу частину часу. Вона набагато розкутіша за мене, тому я подумала, ну що ж, він обере її. Але я продовжувала потайки поглядати на нього. Було щось особливе в тому, як він тримався. Він здавався більш мужнім, ніж, ніж інші хлопці там. Я не кажу, що він поводився як мачо, він здавався досить тихим.
Але просто виглядав більш впевненим у собі, а не хвальком, як деякі інші. Я думала, що через кілька тижнів після вечірки почую, що він зустрічається з Амандою, але цього не сталося. Вона сказала, що він здався їй милим, але так і не попросив їй її номер чи щось таке. Енджі розповіла їй, що він саме намагався забути якусь іншу дівчину і, на її думку, не дуже хотів із кимось зустрічатися. Перенесемося в минулий жовтень, коли Енджі влаштовувала вечірку на день народження нашої подруги Лінсі. Лінсі виросла по сусідству з ними, і Роб прийшов на святкування. Я нарешті отримала нагоду поговорити з ним трохи довше. Він здався дуже приємним, тихим, можливо, навіть сором'язливим, але з почуттям гумору. Під кінець вечірки я вже знала, що по вуха в нього закохалася. Я знову побачила його взимку, коли він заїхав у заклад, де ми якось увечері випивали з колегами Енджі. Він відпустив бороду і, як на мене, став виглядати ще привабливішим. Він привітався зі мною, і я знаю, що почервоніла, але нічого не могла із собою вдіяти. Ми трохи поспілкувалися, але він знову не попросив мій номер. Коли він пішов, одна з колег Енджі запитала про нього. Енджі лише сказала, що з роками він ніколи не виявляв особливого інтересу до її подруг. Я була трохи пригнічена, да, але подумала, що, можливо, він не хотів ризикувати дружбою своєї сестри. Раптом він почав би зустрічатися з кимось із її подруг, і нічого б не вийшло. Тож я трохи захопилася хлопцем, якого знала по роботі. Він доставляє пошту в нашу будівлю. Нещодавно я запросила його на побачення і дізналася, що він одружений. Він мені відмовив, але дуже ввічливо. І ось тепер я відчуваю впевненість. Я знаю, що маю достатньо сміливості підійти до хлопця і запросити його на побачення. Я думаю, що варто мені запросити Роба, хоча спочатку хочу запитати Енджі, чи вона не проти. Я не чула, щоб він із кимось зустрічався. Час від часу я вдаю, що мені байдуже, і просто питаю Енджі, як у нього справи. Здається, я наважуся. Що найгірше може статися? Він скаже «ні», і кінець світу не настане. Оновлення два. Через два дні я в тебе закохана. Так, я в тебе закохалась. Ти гадки не маєш, але це так. Я думаю, що ти до біса красивий. Я думаю, що ти дуже милий. Я думаю, що ти впевнений у собі. І не, але не самовпевнений. І я думаю, що під твоєю суворою зовнішністю ти трохи сором'язливий. Ти хоч розумієш, як часто я думала про тебе весь минулий рік, минулий рік? Ти розумієш, який ти красень? Ти розумієш, наскільки сексуальною є твоя тиха впевненість, наскільки сексуальна твоя сором'язливість, яка сексуальна твоя усмішка і ці твої блакитні очі. Ти не схожий на жодного з тих, кого я коли-небудь зустрічала. Порівняно з тобою, всі хлопці, з якими я зустрічалася, здаються маленькими хлопчиками. Я навіть не знаю, навіщо публікую це тут, бо планую зробити свій крок найближчим часом. Будь ласка, коли я запитаю, просто скажи «так». Це зробило б мене такою щасливою, і я думаю, що зможу зробити щасливим і тебе. До скорої зустрічі. Оновлення три через три дні. Гаразд.
Я знаю, що обіцяла розповісти про свою ситуацію, і я це зроблю. Але спочатку я хочу сказати кілька слів про мою подругу Енджі, у брата якої я так сильно закохана. Я знаю, що дехто міг би просто піти і запросити на побачення брата своєї подруги, не переймаючись її думкою, але я так не можу. Дружба з Енджі означає для мене занадто багато, щоб ризикувати нею навіть заради когось на кшталт її брата. Розумієте, з мене багато знущалися в середніх та перших класах старшої школи. Як єдина дівчина змішаної раси в шкільному окрузі, де вчилися майже виключно білі, я вислухала багато бруду від людей. Мій тато темношкірий, а мама – філіппінка. У середній школі до мене причепилося прізвисько Тайгер Вудс. На першому році навчання в старшій школі все було не так погано, але на другому одна дівчина, здавалося, вирішила знущатися з мене якомога більше. Вона постійно відпускала коментарі про те, яка я потворна, жартувала про моїх батьків і тому подібне. Дійшло до того, що одного разу в класі я нарешті розвернулася і з усієї сили дала їй ляпаса. Звичайно ж, вона гепнулася своїм товстим задом на підлогу і розридалася. Батьки мене не покарали. Мій тато сказав, що ніколи не каратиме мене за те, що я дала по зубах расистці. Пізніше того ж року тато прийняв пропозицію по роботі, яка означала, що він працюватиме в офісі своєї компанії в Клівленді. Тож ми приїхали в передмістя Клівленда влітку після мого другого року навчання, і я пішла в нову школу в передостанній клас. Саме там я зустріла Енджі, і вона була такою привітною до мене з першого дня. Ми швидко подружилися, і її подруги прийняли мене у свою маленьку компанію так, ніби знали все, все життя. Ось чому для мене так важливо, щоб Енджі не була проти мого побачення з її братом. Вибачте за довгу історію, але по-іншому я розповісти її не могла. Отже, сьогодні вдень я обідала з Енджі. Ми зустрілися, трохи прогулялися торговим центром, а потім пішли поїсти. Ми говорили про наші робочі будні, і я дуже хвилювалася перед тим, як підняти цю тему. Тобто, що, якби вона засмутилася чи щось таке, але я знала, що повинна це зробити. Отже, я розповіла їй про те, як запросила на побачення симпатичного листоношу на роботі. Я розповіла їй, що, хоча він і відмовив, тепер у мене з'явилася впевненість запросити хлопця, в якого я по вуха закохана. Вона запитала, хто це, і я просто сказала їй. Я сказала: це твій брат, будь ласка, не гнівайся на мене. Якщо ти проти, я не буду його запрошувати. Вона просто розсміялася і сказала, що, звісно, вона не проти. Вона сказала, що з усіх своїх подруг вибрала б саме мене для побачень зі своїм братом. Вона додала, що ми були б милою парою, але вона здивована, бо не думала, що він у моєму смаку. Я розповіла їй, як він мені подобається ще з її вечірки біля басейну минулого року, і як ті кілька разів, що я бачила його відтоді, змусили мене закохатися в нього ще більше. Енджі сказала мені, що у світі немає приємнішого хлопця, але насправді він дуже сором'язливий і не надто впевнений у собі з жінками. Вона пояснила, що в старших класах її брат був повним і ніколи ні з ким не зустрічався. Коли він пішов служити на флот, то скинув багато ваги, щоб пройти базову підготовку. Тож вона сказала, що він не дуже впевнений з дівчатами, хоча насправді дуже симпатичний. Він просто не знає, що він красень, напевно. Я збираюся відкрити йому очі на те, який він красень. Вона також розповіла, що його остання дівчина розбила йому серце. Вона зрадила йому минулого року, і відтоді він ні з ким не зустрічався. Тому вона попередила мене, що він, можливо, ще не готовий до нових стосунків. Отже, я маю бути готовою до того, що він ще не забув її. Енчі запропонувала зателефонувати йому і замовити за мене слівце. Але я подумала і відповіла, що краще сама зроблю йому сюрприз і запрошу. Вона сказала, що наступної суботи він влаштовує барбекю у себе вдома, і, можливо, мені варто піти туди разом із нею та її хлопцем. Так я змогла б залишитися з ним наодинці і запросити його. Я відповіла, що, мабуть, піду з ними. Вона також дала мені його номер телефону на випадок, якщо я просто захочу йому подзвонити. І тепер мені треба вирішити, чи подзвонити йому ні з того, ні з сього, чи почекати до наступних вихідних і запитати його особисто. У мене в телефоні є його номер, і в мене така велика спокуса подзвонити йому прямо зараз, але мені трохи страшно. Відповідні та найпопулярніші коментарі. Коментатор один. Не можу говорити за цього хлопця, але якби це був я, мені б хотілося, щоб мене запросили особисто. Зважаючи на те, якою щасливою ти здаєшся, коли пишеш про нього, я б сказав, що в тебе хороші шанси, і якщо пройшов рік після його останніх стосунків, є дуже велика ймовірність, що він готовий рухатися далі. Ризикни, чорт забирай, ха-ха! Автор. Так, я зараз трохи на підпитку і не збираюся дзвонити йому по п'яні. Коментатор два. Ох, я обожнюю плітки. Автор. Я не пліткую, коли говорю про нього з його сестрою, я проводжу розслідування. Автор у коментарях. Дякую всім, я точно почекаю до наступної суботи, щоб поговорити з ним особисто. Зізнаюся, просто мати його номер у телефоні і знати, що я можу подзвонити йому в будь-який момент, це дуже приємне відчуття, але я думаю, що це потрібно зробити особисто з кількох причин. По-перше, це частина мого виходу із зони комфорту. По-друге, там, моя подруга каже, що він сором'язливий Терина і трохи невпевнений у собі. А я знаю, це звучить дивно, бо я описувала його вам як дуже гарячого хлопця, але це правда. Я хочу, щоб йому було комфортно зі мною, перш ніж я просто вивалю це на нього. Я думаю, що після кількох годин спільного проведення часу, розмов і, можливо, кількох келихів алкоголю, він відчуватиме себе достатньо впевнено поруч зі мною, щоб я могла сказати йому, наскільки чудовим я його вважаю. Оновлення чотири. Через одинадцять днів я запросила хлопця, який мені подобається, і він погодився. О Боже, я навіть не знаю, з чого почати. Що за ніч? Оскільки Роб залишився без електрики через погану погоду в нашому районі, він скасував своє барбекю. Тож Енчі та її хлопець сказали йому, що йдуть випити, і запросили його з собою. Я зустрілася з ними в спортбарі неподалік від мого дому. Я добряче нервувала, але казала собі, ти зможеш. Коли я зайшла, то побачила Роба, який стояв біля барної стійки і робив замовлення, і Боже мій, який же милий він, він мав вигляд. Джинси, чорна футболка і бейсболка задом наперед. Точно не з тих прилизаних хлопчиків, на яких я зазвичай звертаю увагу. Я підійшла до нього і поплескала по плечу. Він обернувся, усміхнувся, і я не знаю чому, адже я не з тих, хто, хто любить обійматися, але я обійняла його і сказала, що мені шкода через скасовану вечірку. Думаю, він був трохи здивований тим, що я його обійняла. Він відповів, що в цьому немає нічого страшного, і він спробує зібрати всіх ще раз за кілька тижнів, додавши, що що а, був би дуже радий, якби я прийшла, я сказала «звісно», а потім запитала його, чому він збрив бороду. Він відповів, що якби знав, що вона мені подобається, то залишив би її. Потім додав, що цієї осені відростить її знову спеціально для мене. У ту мить я зрозуміла, що подобаюся йому. Звісно, ми спілкувалися раніше, але він ніколи так зі мною фліртував. Решту вечора я розмовляла з ним про нашу роботу. Будинок, який він купив минулого року, мої пошуки квартири та його пошуки цуценяти. Мені здалося таким милим те, як він засяяв від думки про те, щоб завести собаку. Енджі кілька разів розмовляла з нами, але в якийсь момент вона зі своїм хлопцем відійшли від столика, і я зрозуміла, що цим самим вона дає мені знак нарешті діяти. Тож я просто виклала все, як є. Я сказала Робу, що вважаю його дуже милим і приємним, і мені цікаво, чи не хотів би він якось зустрітися. Він трохи почервонів, усміхнувся і здавався щиро здивованим. Він запитав, чи я серйозно, і я відповіла, що так. Він сказав, що, звісно, з радістю кудись сходив би зі мною, але, можливо, нам, нам варто спочатку спитати думку його сестри. Я відповіла йому, що вже обговорила це з нею. Він трохи розсміявся, сказав, що це добре, бо я здаюся йому дуже приємною дівчиною, і він сам хотів мене запросити. Але він хвилювався, що скаже його сестра. А потім він заявив, що думав, ніби я йому не по зубах. Я була шокована, почувши це, і сказала йому не говорити дурниць, бо він дуже гарячий. Він усміхнувся і здавався по-справжньому щасливим. Решту вечора ми просто сиділи в барі і розмовляли. Коли Енджі та її хлопець вирішили піти, я запропонувала Робу підвести його додому, якщо він хоче ще залишитися. Він погодився, тож ми сіли за столик, замовили закуски і змогли пізнати одне одного трохи краще. Він здається дуже хорошим хлопцем, трохи сором'язливий, але як тільки він трохи розкрився, виявилося, що в нього гарне почуття гумору, і я просто вважаю його неймовірним. Тож я відвезла його додому, і ми обмінялися номерами. Він змусив мене пообіцяти подзвонити або написати йому, коли я дістануся додому, щоб він знав, що зі мною все гаразд. Він запитав, чи не хотіла б я зайти до нього в неділю ввечері. Він планує розпалити багаття на задньому дворі. Я сказала, звісно. Потім він поцілував мене в щоку і вийшов з машини. Я дійсно написала йому, коли приїхала додому, і ми побажали одне одному на добраніч. Він сказав, що подзвонить мені сьогодні. Отже, така моя історія на цей момент. Не можу повірити, що це було так просто, але я змусила його сказати так. І коментарі. Коментатор один. Ого, не можу дочекатися, щоб побачити, куди заведеться історія. З мого досвіду, з Робів виходять чудові хлопці. Автор. Я теж. Ми листувалися весь ранок. Він здається дуже милим. Його сестра подзвонила мені і розповіла, що він говорив з нею сьогодні вранці і був у повному захваті від того, що ми йдемо на побачення.
Оновлення п'ять. Через тринадцять днів. Які чудові вихідні. Я, двадцять три роки, жінка, запросила брата своєї подруги, який мені дуже подобався, Ардай, двадцять сім років, чоловік, на побачення в суботу ввечері, і він погодився. Ми переписувалися всю неділю. І е, в неділю ввечері я поїхала до нього додому, тому що він розпалював багаття на своєму задньому дворі. Ми довго сиділи біля вогню і ми розмовлялися, а під кінець вечора ми обіймалися на гойдалці на його внутрішньому дворику, і це було чудово. Коли я збиралася їхати, він поцілував мене. По-справжньому поцілував, а не просто цмокнув у щоку. Я цього не очікувала, але й скаржитися не збиралася. У понеділок я пішла на пікнік із друзями, і ми переписувалися з ним увесь час. Зрештою, наприкінці пікніка я запитала його, чи не хоче він заїхати до мене додому, щоб провести час і познайомитися з моїми батьками. Так, мені двадцять три роки, і я все ще живу з батьками. Зараз я шукаю квартиру. Він відповів, звісно, тож приїхав. Він посидів з нами на задньому дворі і здебільшого розмовляв з моїми батьками. Він пробув там кілька годин і сказав, що йому треба йти, бо у вівторок він рано йде на роботу. Мої батьки сказали, що він здався їм приємним, що вже є кроком у правильному напрямку. Я вийшла з ним до його пікапа, і коли він збирався щось сказати, да, я просто схопила його і поцілувала. Він мені дійсно дуже подобається. Оце були такі чудові вихідні, а тепер знову до щоденної ем, рутини реального життя на деякий час, напевно. Я не знаю, куди нас приведе вся ця історія, але прямо зараз я дуже щаслива. Оновлення шість. Через шістнадцять днів ми мали піти на побачення завтра, але він подзвонив мені після роботи і сказав, що не може дочекатися зустрічі зі мною. Тож він заїхав за мною, і ми поїхали на морозиво. Його сестра, яка є однією з моїх найкращих подруг, та її хлопець приєдналися до нас. Він відкинув задній борт свого пікапа, щоб ми могли сісти. Він розсміявся з мене, бо я була занадто низькою, щоб залізти туди, підняв мене і посадив на борт. Ми з ним сиділи там, їли наше морозиво і розмовляли. Він змусив мене сміятися з якоїсь дурості, а його сестра сфотографувала нас на свій телефон. Вона щойно надіслала мені це фото, і я в захваті від нього. Оновлення сім. Через вісімнадцять днів я, двадцять три роки, жінка, провела вчора чудове побачення з цим хлопцем. двадцять сім років, чоловік, який мені вже давно подобається. Вчора ввечері я пішла на вечерю з цим хлопцем Робом, двадцять сім років, який мені подобався ще з тих пір, як я вперше зустріла його минулого літа. Ось мій перший допис, який я написала про нього. Він заїхав за мною десь о сімнадцятій тридцять. І, як на мене, він, він мав надзвичайно гарний вигляд. Він одразу сказав мені, яка я красива. Я була рада, що йому сподобалася сукня, яку я вирішила одягнути. Як тільки ми підійшли до його пікапа, ми одразу ж поцілувалися, і він сказав: «Дідько, ти справді маєш чудовий вигляд сьогодні». Ми поїхали в бар, де подають таку текілу, який обоє хотіли спробувати. Ми випили по кілька коктейлів і поговорили про мої сьогоднішні пошуки квартири. Я розповіла йому, як я рада, що нарешті переїжджаю з батьківського дому. Він продовжував усміхатися мені і знову сказав, яка я красива. Я сказала йому, що, на мою думку, він виглядає чудово. І як я рада, що, що, що ми нарешті на побаченні.
Ми їли, і під час вечері наші погляди постійно зустрічалися. Ми закінчували вечеряти, і він запитав мене, чи не хочу я поїхати до нього на деякий час після цього, і, звісно, я відповіла так. Як тільки ми дійшли до його пікапа, я схопила його і поцілувала. Думаю, він був трохи здивований, але відповів на поцілунок. Тож ми поїхали до нього, і він розвів для нас багаття у своїй чаші для вогнища. Ми сиділи на цій гойдалці, що на його дворику, і обіймалися. Поки ми розмовляли, він сидав, він сказав мені, що я йому дуже подобаюся, і йому не цікаво зустрічатися з кимось іншим. Я сказала йому те саме. Я знаю, здається, що ми квапимо події, але це відчувається так правильно. Коли стало темніше, він поцілував мене знову. Ми робили так деякий час, а потім він запитав, чи не хочу я зайти в будинок. Я відповіла так, і е- що там сталося, не ваша справа, але ви, напевно, можете здогадатися. Я залишилася в його будинку надовго, і врешті-решт він відвіз мене додому близько другої ночі. Ми ще трохи поцілувалися на під'їзній доріжці, перш ніж я вийшла, і він сказав, що хотів би провести зі мною день і в неділю. Тож на цьому поки що все. Думаю, сьогодні ми проведемо час тут, у моїх батьків, і повечеряємо разом із ними. Відповідні та найпопулярніші коментарі. Коментатор один. Що там сталося? Не ваша справа. О Боже, вони трималися за руки. Автор. Ох, ми так добре трималися за руки. Коментатор два. Так мило, я дуже за тебе радію. Оновлення вісім. Через двадцять чотири дні. Сьогодні він уперше ж назвав мене своєю дівчиною. Я знаю, це, це може здатися не такою вже й великою подією, але моє серце просто вистрибнуло від радості. Він подобався мені з того самого дня, як ми познайомилися рік тому, а зустрічаємося ми лише три тижні. Сьогодні, коли ми закінчували вечеряти, я сказала йому, що відійду до вбиральні. Коли я поверталася, то почула, як він сказав офіціантові: «Моя дівчина просить спакувати це із собою». Мені стало так неймовірно приємно. Коли ми виходили, я запитала його про це, а він усміхнувся і відповів: «Ти? Моя дівчина?» Ось так просто. Це змусило мене відчути себе найважливішою людиною в його житті. Я просто вважаю, що він справді особливий хлопець. Відповідні та найпопулярніші коментарі. Коментатор один. Так радісно за вас двох. Коментатор два. Це так мило. Фінальне оновлення через шість місяців життя. Це дивовижна штука, якщо мати трохи сміливості. Привіт усім. Минуло досить багато часу з мого останнього допису, і я вирішила, що ви заслуговуєте на те, щоб дізнатися, чим усе закінчилося, хоча насправді все тільки починається. По-перше, я нарешті переїхала. Тепер у мене є своя власна квартира. Це невелике, але дуже затишне місце. І вгадайте, хто допомагав мені з переїздом? Звісно, Роб. Він тягав усі мої нескінченні коробки з взуттям і книгами, і при цьому жодного разу не поскаржився. Навіть коли ми збирали мою шафу о другій годині ночі, він просто цілував мене в маківку і казав: «Ми майже впоралися, маленька». Щодо Роба, ми досі разом, і я закохана в нього навіть більше, ніж раніше. Він справді людина слова. Пам'ятаєте, в Ібідеді він обіцяв відростити бороду? Для мене. Він це зробив, і тепер він виглядає як справжній вікінг. А ще він таки знайшов собі цуценя.
Це золотистий ретривер, якого він назвав Баді. Тепер наші вихідні. Це суцільні прогулянки в парку та ігри на траві. Роб такий турботливий із цим малим, що я іноді просто сиджу і милуюся ними. Моя подруга Енджі просто в захваті, вона тепер офіційно моя майже сестра, і ми постійно жартуємо про те, як дивно і водночас круто все склалося. Мої батьки теж повністю його схвалили. Тато навіть іноді кличе Роба на риболовлю, а це, повірте, найвищий знак довіри від мого батька. І останні днями я бачила того самого листоношу на роботі, того, з якого все почалося. Я просто підійшла до нього, усміхнулася і сказала: «Дякую тобі». Він виглядав трохи збентеженим і запитав: «За що?» А я просто відповіла: «За те, що ти одружений». Він засміявся, хоча, мабуть, так нічого й не зрозумів. Якби я тоді не набралася сміливості підійти до одруженого листоноші і отримати свою першу відмову, я б ніколи не відчула в собі сили запросити Роба. Я б досі сиділа на вечірках, потайки на нього позирала і думала, що він мені не по зубах. Тож мій вам передостанній висновок – робіть свій крок, навіть якщо ви отримаєте «ні», це «ні» може стати дверима до найважливішого «так» у вашому житті. Дякую всім, хто вболівав за нас. Тепер я офіційно йду насолоджуватися своїм щастям. Відповідні та найпопулярніші коментарі. Коментатор один. Я не плачу. Це просто щось у око потрапило. Яка чудова історія. Щастя вам. Коментатор два. Це найкращий фінал, який тільки міг бути. Кохання перемогло сором'язливість.